Все більше грошей на війну. На медицині, дорогах і комунальному секторі можна зекономити. У Кремлі намагаються не акцентувати на тому, який відсоток від бюджету потрібно витрачати на знищення українців. Але ця сума зростає щороку. Спроба перебудувати економіку на винятково військові рейки постійно збільшує інфляцію та множить проблеми в інших галузях. Більше розкажуть мої колеги.
Росія знову закладає рекордні кошти на війну – 142 мільярди доларів у 2025 році. Це більше третини від усього бюджету Федерації. Російські ЗМІ з посиланням на власні джерела пишуть, журналістів наполегливо попросили про витрати на війну не говорити.
Зростання цін – одна з головних проблем за нашими соцопитуваннями. І люди загалом здогадуються, що справа у СВО. Соціальні проблеми, нестачу лікарів, учителів не помітити також складно. Це вже є, але коли всі читатимуть, що військові витрати розширилися, бачитимуть мільярдне зростання і спостерігатимуть, що з соціалкою проблем дедалі більше, то висновок зрозумілий. Влада щось не справляється, а це означає падіння рейтингів.
Хоча росіяни і так масово спостерігають, як стрімко дорожчає все в магазинах та аптеках.
Ні на що не вистачає, ні на ліки, ну ні на що.
Ни на что не хватает. Вот просто ни на лечение, ни на что. По телевидению больных детей и с миру по нитке собирают деньги на лечение этих пациентов маленьких.
І люди не захищені. Показують хворих дітей по телевізору і збирають гроші на їхнє лікування, гроші, щоб лікувати власних дітей.
Это стыд и позор, что в стране нет денег на лечение собственных детей.
Це ганьба, що в країни немає на це коштів.
Минулого місяця російський центробанк підвищив ставки сьомий раз поспіль до 19% річних. Простими словами, розвиток економіки сповільнюється, інфляція зростає. Росія все більше повертає свою економіку на військові рейки, а цивільні галузі стають неконкурентними. Здавалося б, для війни те, що треба. Проте жодна країна не зможе довго триматися в такому ритмі.
Во-вторых, мы продолжаем считать, что экономический рост не сбалансирован.
Ми продовжуємо вважати, що економічне зростання не збалансоване, тобто динаміка попиту не відповідає можливостям пропозиції товарів і послуг.
То есть динамика спроса не соответствует возможностям предложения товаров и услуг. На это прежде всего указывает повышенная инфляция.
Про це, в першу чергу, свідчить висока інфляція, тому придивімося до економіки і побачимо, що обмежує пропозицію, а що підживлює попит.
Поэтому рассмотрим подробнее ситуацию в экономике. Что ограничивает предложение?
Основний внутрішній ризик – це виснаження наявних виробничих потужностей і робочої сили.
Главным внутренним риском является исчерпание доступных производственных мощностей и рабочей силы.
У такій ситуації будь-яке додаткове стимулювання попиту призведе лише до підняття цін без зростання виробництва.
В такой ситуации любое дополнительное стимулирование спроса будет приводить
Офіційна інфляція у Росії вища, ніж 9%. Картопля за рік здорожчала на 70%, цибуля на 22%, буряк на 33%, морква на 31%. Народжуваність тим часом упала до мінімуму за чверть століття. Близько третини росіян, які раніше замислювалися про народження дитини, вирішили поки що відмовитись від цієї ідеї. Одна з головних причин – фінансова. Наталія Косінова, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.